У мене є відео, присвячене переробці фургона під бокове завантаження, щоб там зробити ворота гармошку. І от ця тема має цікаве продовження. До мене звернувся замовник, який запропонував зробити таку саму браму в контейнері для торгівлі лісоматеріалом. Тобто от саме таке, як оце показано отут у відео. Дивіться, як це все вдалося зробити.
Так, отакі ворота виготовили по проектику. дев'ять метрів загалом виходить. Тобто от відкривається одна половина, одна треть шпингалет. Там і там по два шпингалета. Не витягнув. Дуже легко от сунеться по таким направляючим. І тут три. Витягнув. Так же само, полностью зеркально. Ну, так вот открывается пространство. Так вот все выглядит. То есть петли, механизмы. А с цієї сторони полностью заварили, а с другой стороны подвижный элемент. Спеціально так розробляли, щоб воно заворачивалось до самого кінця, до угла. Тобто вот подвижний механізм тут, тут і тут. До кінця доїжджаю, ну там поки безпорядок, як кажуть. Ну так красиво все. Все чітко працює. Єдине, що монтувати сложно одному. Надо, та даже вдвох неудобно. Именно в момент, як устанавливать, надо три человека. А так все ідеально. То що, ну, їх собрать на землі краще. То що тут подшипники внутри. Воно не, неудобно монтировать э, в, в навесе. То собрали всі три. Ні, не так. Одну половину зібрали дві частини, установили, потім третю на весу забивали, неудобно. А третю, з другої сторони, ми повністю всі три собрали на землі і змонтували її вже тут сразу, в трьох. Ну, я вважаю, круте рішення.
Нагадую, що мій канал працює як конструкторське ательє, і для цього випадку так само була розроблена комп'ютерна модель цих воріт. Тобто тут ми бачимо направляйку, бачите, верхню, тележку для підвісних воріт, спеціальну таку тягу, яка ламається колінна, така тяга на шарнірі. От, для можливості того, щоб всі оці три стулки можливо було скласти в один пакет. Ну, спочатку от відкриваємо першу, буде зручніше, фіксуємо її, щоб можна було її тягати одним цілим. Тепер відкриваємо дві стулочки, щоб посунути все це пакетом, мені легше за тележку. Все складається. І тепер дивіться. І все це разом, цей весь пакет можемо тепер завернути так, як просив замовник. Ось так. Під кутом. Тобто тепер ми маємо повністю відкритий проєм, тут чотири з половиною метри. І з другої сторони також чотири з половиною метри, всього дев'ять метрів. Це здоровенна, як то кажуть, шуфля. От. І це все отак воно виглядає. На кожній стулці, бачите, поставили шпінгалети ось такі, які фіксують. Якщо маєте якісь свої потреби цікаві, звертайтесь, будь ласка, з задоволенням виконую для вас проєкт ваших воріт. А це вже зимовий такий вигляд цих воріт, знятий трошки на відстані. Тут краще видно, як це все працює. Дійсно вийшли дуже класні ворота. Шикарна вітрина для продажів і дуже легка загрузка. Мені подобається, як це все зроблено. Дуже дякую моєму замовнику Едуарду з Дніпра. Це була його задумка і виконання. Це дуже круто.
Офігенно.